У Бердичеві знову лунають тривожні мелодії воєнних пісень, а значить, наближається свято перемоги. До шістдесят восьмої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні у школах міста стартували заходи, спрямовані на увіковічення подвигу ветеранів та військово-патріотичне виховання молоді. Ніщо не забуто, ніхто не забутий, стверджують у школі номер сімнадцять. На її базі працює клуб «Пошук», члени якого займаються збором інформації та архівних матеріалів, спілкуються із свідками воєнного лихоліття. Усе напрацьоване збирається у шкільному музеї «Пам'ять».
Наша робота, роботу, яку проводимо ми з учнями нашої школи, це вдячність вам за вашу чесну роботу, за ваші оті недосипущі ночі, за ті ваші страшні дні і ночі, які ви прожили протягом війни. Наша робота з дітьми – це тільки доказ того, що ми пам'ятаємо, і доказ того, що ми вдячні вам за нашу перемогу. Ми з дітьми працюємо кожного року над поповненням матеріалів. І ви самі бачите, що протягом певного часу ми збільшили нашу експозицію, ми поновили наші стенди, ми поновили нашу екскурсію.
Діти, учасники клубу «Пошук», відзначають, що вивчати історію Великої Вітчизняної війни їм до душі, а ще більше задоволення дарує спілкування з творцями цієї історії.
Ветерани – це такі люди, які нас можуть зрозуміти. Тобто їм можна все розповісти, хоч вони і пережили такі тяжкі часи, але вони розуміють, що розуміють нас, їм можна усе розповісти. І шукаючи ось ці, усі ці експонати, ми розмовляємо з ними, дізнаємось дуже багато нового, вони вчать нас жити, життю.
Учні влаштували гостям екскурсію оновленим шкільним музеєм. Окремо зупинились на стендах, що були присвячені певним подіям та постатям. Це не просто фотографії і листи, зазначили, це живі свідки, яким є що розповісти. Що найбільше, який момент тебе вразив з того, що ти дізнавалась особисто?
Момент вразив мене те, що, не зважаючи Житомирсько-Бердичівська операція наступальна, ми просто взяли і зробили це, вони своєю силою цього добулися. Багато ветеранів, вони... На нас німці переважали, у нас не було стільки великої сили, як у них. Але за допомогою нашого розуму, нашої відваги ми домоглися цього.
У те літо сорок першого існування вітчизни опинилось під загрозою. І хто зна, кажуть школярі, чи могли б вони зараз сидіти за партами, якби не сміливі та відважні земляки, котрі тепер звуться ветеранами. Ідучи на фронт, воїн брав із собою три речі – зброю, хліб та пісню. Саме пісня надавала солдатам сил, коли сил уже не було. Саме пісня допомогла захисникам вистояти у боротьбі з ворогом. І ось як в інтерпретації ветеранів насправді звучить славнозвісна «Катюша».
Разлетались головы и туши, дрожь колотит немцев за рекой.
Это наша русская «Катюша», немчуре поет за упокой.
Перемогу у війні здобувають не генерали, а вчителі, які виховують справжніх патріотів, переконаний перший директор сімнадцятої почесний громадянин міста Микола Борисюк. З першого дня існування школи робота з військово-патріотичного виховання молоді була поставлена тут на високий щабель. На такому ж рівні лишається вона і нині.
Приємно, що наше підростаюче покоління шанує тих ветеранів, які забезпечили перемогу. Ми, коли зустрічаємося з вами і відчуваємо, що наше слово, наші розповіді про героїчне минуле доходять до ваших сердець, до вашої свідомості, і це нас радує, що ви переймаєте той героїчний історичний подвиг, берете на озброєння ті кращі традиції, які ми демонстрували під час цього лихоліття.
У людей є багато різних прав, лунало на заході, але є одне, якого нема і ніколи не буде – це забути про те, яку ціну було сплачено за мирне сьогодення. Тож учні урочисто заприсяглися бути гідними спадкоємцями бойової слави орденоносців.
Ветерани, ветерани, час не гоїть ваших ран. Ветерани, ветерани, щиро кланяємось вам.